Можна на камеру?
В місті Хмельницькому, по вулиці маршала Рибалка, на зупинці «Електроніка» відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох транспортних засобів, а саме з тролейбуса, автобуса та маршрутного транспортного засобу. Ну, що можу сказати, тролейбус точно не винуватий, а хто винуватий дійсно, то будемо розбиратися, поки тільки намалювали схему, відбираємо пояснення у учасників дорожньо-транспортної пригоди. Поки проводяться слідчі дії по факту дорожньо-транспортної пригоди.
А 35-й винуватий, а 35-го Казали.
Більше. Ну, це вже буде з'ясовувати слідство. На даний момент я вам не можу сказати, поки проводимо слідчі дії.
Що, що, що? Що таке?